1 вересня в умовах війни в Україні новий навчальний рік розпочинають приблизно 13 тисяч шкіл. Понад 3,5 з них працюватимуть очно, а ще майже 4 тисячі функціонуватимуть у змішаному режимі за очною та дистанційною формою навчання. Повністю онлайн працюватимуть майже 5500 шкіл. Про це в етері телемарафону розповів начальник головного управління загальної середньої та дошкільної освіти МОН Юрій Кононенко. У День знань українці та співробітники навчальних закладів діляться світлинами зі свята у соцмережах. Онлайн чи офлайн – неважливо. Це 1 вересня на Київщині, в Ірпені. У Харкові діти виходять на навчання у дистанційному режимі, адже місто завжди знаходиться під ворожим вогнем. 1 вересня вчителі шкіл розмістили у соціальних мережах привітання для своїх учнів.
І хай кожному з вас пощастить обрати свою справу, справу своєї мрії і стати, звичайно, успішним. Вам належить сьогодні відновити, розбудувати наше незламне, прекрасне місто герой.
Освіта Донеччини також розпочинає новий навчальний рік у онлайн-форматі. Напередодні Дня знань області вшанували пам'ять дітей, які загинули від обстрілів російських окупантів. Офіційно задокументовано, що на Донеччині росіяни вбили 124 дитини, 388 поранили. Але ці цифри не остаточні, немає повної картини втрат по Маріуполю, Волновасі і іншим населеним пунктам, які зараз окуповані.
Дорогі дружківчани, зазвичай 1 вересня кожна школа громади відкривала двері та зустрічала своїх учнів першим дзвоником, навчальні класи заповнювалися дитячими голосами, радісними посмішками. Зараз триває жорстока війна. Вона розкидала світом шкільних друзів, розлучила родини, позбавила повноцінного свята. Ворог безжально нищить школи, цілі міста. Він краде дитинство у наших дітей.
Маріупольців з новим навчальним роком привітав голова міста Вадим Бойченко. Напередодні 1 вересня він завітав до дітей центру «Я Маріуполь» у Запоріжжі, поспілкувався з учнями.
Хочу, чтобы вы четко понимали, что кем бы вы ни хотели быть, блогером, ютубером, врачом, учителем, стоматологом, вы обязательно ими будете. Но вся ваша борьба, всю вашу жизнь будете бороться исключительно с собой. Вот победив себя, вы открываете для себя весь мир и океан возможностей. И мы будем строить как раз город Мариуполь с океаном возможностей.
Освітній процес у школах триватиме до 30 червня 2023 року. Ірина Головко, спеціальний репортаж ТВ7.